Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, що подарувати чоловіку. Неважливо, це військовослужбовець або житель великого міста. Я думаю, такий подарунок оцінить будь-який притомний чоловік. Отже, перше, з чого ми будемо починати, мабуть, це номер нуль в нашому списку – гроші. Якщо не знаєте, що подарувати, подаруйте гроші. Наприклад, ми з побратимом постійно обмінюємося сотнею баксів, і це свого роду підтримка, незалежно від того, коли. Я йому на день народження дарую сто баксів, він мені також. Дні народження у нас в різні дати, геть в різні. Тому це свого роду підтримка, і я думаю, від грошей ніхто не відмовиться. Якщо людина не хоче приймати гроші, вона жертва радянського менталітету. Будь-яка людина, яка вважає, що гроші – це поганий подарунок, це совок. Тому, якщо ви хочете порадувати людину, подаруйте гроші, реально це пункт номер нуль. Ви з легкістю можете оцінити будь-яку дружбу, і навіть якщо це невеликі суми, то будь-яка людина буде радіти навіть тисяч гривень. Наступний хороший подарунок, який стосується більше власників вогнепальної зброї, подаруйте сертифікат подарунковий в будь-якому збройовому магазині. От, наприклад, в Прапорщику є сертифікати на будь-яку суму, якою ви можете порадувати будь-яку людину. В Прапорщику просто найдешевші набої, тому я про це сказав. Наступний пункт подарунків, від яких буде радіти будь-який чоловік, це безпосередньо набої. Просто для чого подарункові сертифікати? Ну, в першу чергу, тому що у вас може не бути дозволу на відповідний калібр, а у людини цей дозвіл є. Вона бере подарунковий сертифікат, який ви можете вручити, і просто купить собі, наприклад, набоїв. Ну і це насправді ефективно, якщо у чоловіка є жінка, і ви даруєте йому гроші, а він, наприклад, бабораб, він не може ці гроші піти і витратити в магазині зброї, а так ви вирішуєте проблеми, даруючи сертифікат. Ну, тобто це сертифікат, за який не можна повернути гроші, тому що це подарунковий сертифікат. Відповідно, доведеться витратити десять тисяч гривень на набої. Доволі хороший подарунок, який допоможе в сімейному полі згладити гострі кути. Наступна річ, яку ви можете подарувати чоловіку – вогнегасник. Не так складно заробити гроші, як їх захистити. Тому якщо ви подаруєте вогнегасник, це доволі хороший, недорогий подарунок, який дійсно допоможе в деяких ситуаціях зберегти майно.
Такий вогнегасник коштує близько тисячі двохсот гривень. Ви можете подарувати дешевший. Наприклад, ось такий вогнегасник я купив всього за шістсот. Це вогнегасники від компанії Пожежна безпека України чи щось таке. Я не пам'ятаю, як вона називається. В посилці відправник ФОП. Але загалом ось ці вогнегасники, вони коштують дешево, але насправді це предмет, у якого дуже висока ціна крайньої необхідності. Це так само, як перцевий балон. Він коштує дешево, але коли вас намагаються зґвалтувати, а перцевого балону немає, ну то він коштує мільйони доларів. Так само і вогнегасник. Якщо зайнялася якась люстра або штора, а у вас немає вогнегасника, то ціна вогнегасника в цей момент дуже висока. Ну і тому ось такий подарунок доволі непогано виглядає, він допомагає захистити фінанси, і це, можна сказати, навіть контекст подарунку. Якщо у людини вогнегасника немає, то я, даруючи вогнегасник, дбаю про твою безпеку. Наступний четвертий пункт плану нашого списку – це павербанки. Тут також можна обирати цінову політику. Ви можете подарувати сонячні панелі з батареєю. Ціна такого подарунку двісті, триста, чотириста тисяч гривень. Умовно не обмежується. Можете подарувати EcoFlow, який коштує від двадцяти п'яти до шістдесяти тисяч. Можете купити маленький EcoFlow за вісімнадцять. Загалом ви можете подарувати навіть маленький павербанк. І все це дуже корисні речі, тому що в поход не візьмеш з собою EcoFlow, будеш брати маленький павербанк. Ну і це також може допомогти вам вирішити питання з подарунком, тому що, повторюся, на різну цінову політику ви можете набрати батарей, ну і це насправді до автономності. Якщо ви подаруєте інвертор або автостартер до автомобіля, все це оцінять автомобілісти, це оцінить будь-який чоловік, тому що, здавалося, павербанк може вирішити купу проблем, і це хороший функціональний, недорогий подарунок. Знову ж таки, ви можете обрати EcoFlow, в залежності від вашого бюджету, будь-яка людина це оцінить. На п'ятому місці у нас генератор. Ви можете подарувати генератор військовому, і підрозділ оцінить його однозначно. Ціна генератора невисока. За п'ять тисяч гривень можна купити недорогий генератор, який вже буде виконувати свій функціонал. Можете взяти інверторний, вон в магазині Дніпром є хороші інверторні на вісімсот ват генератори, які малошумні і коштують дванадцять тисяч гривень. Я собі купив на два і два кіловата генератор, але ви можете обрати будь-який. Це хороший подарунок, і я би цій людині ось так дуже довго тиснув би руку, тому що ну реально генератор — це ніфіга собі штука. Вона корисна і в умовах відключення світла це необхідна так річ. А перед тим, як ми поговоримо про наступні подарунки, які однозначно порадують будь-якого чоловіка, Я хотів би поділитися з вами магазином зброї «Прапорщик». Ви можете подарувати гвинтівку, купити її, а людина вже оформить на неї дозвіл. Загалом порядні продавці-консультанти допоможуть обрати якісну річ, і я був свідком, як волонтери дарували хлопцям Хатсан бі ті ес зброю дванадцятого калібру для того, щоб збивати еф пі ві. Це реально крутий подарунок, і якби мені хтось подарував зброю дванадцятого калібру, я був би йому безмежно вдячний. Ну і в магазині зброї «Прапорщик» ви можете використати наші знижки для того, щоб зекономити декілька тисяч гривень на такому подарунку. Також раніше я вже сказав, що в магазині «Прапорщик» є сертифікати. Це подарункові сертифікати, які ви можете купити для того, щоб порадувати будь-якого власника. І в такий спосіб ви можете запросто дарувати набої, тюнінг, навіть без вашої особистої присутності. Можна просто зателефонувати і домовитися за купівлю будь-якої одиниці дистанційно, перевести гроші на рахунок, і людина просто прийде з дозволом і забере ваш подарунок. Ну і, очевидно, буде вам безмежно вдячна. Ще одна штука, якою ви можете порадувати будь-яку адекватну людину – аптечка або турнікет. Ви можете подарувати цілу аптечку, яка зібрана по стандарту IFAK, по барчу, або можете подарувати сам турнікет. Є військовослужбовці, у яких вже є аптечка, і ви можете подарувати підсумок, тому що по функціоналу підсумки відрізняються. На службі це непоганий подарунок, від якого я би точно не відмовився. Але загалом в цю категорію потрапляють рюкзаки, сумки, підсумки і все, що стосується військового спорядження. Зверніть увагу, що плитоноска, вона може і бути неприйнятним подарунком, тому що якщо підрозділ сформовано і забезпечено, то командир може не допустити використання тієї чи іншої фурнітури. Суть в тому, що ви маєте підбирати щось загальне. От підсумок, сумка скиду, підсумок аптечний, адміністративний підсумок. Все це доволі прості речі, які ви можете дійсно подарувати військовому, і він однозначно це оцінить. Єдине, що не даруйте підсумки з Шайтан-базару. Все ж таки подарунок має бути від провідних українських брендів Балістика, МТАК, Велмет. Обирайте щось більш-менш якісне для того, щоб на вас не дивились косо. Ну і також, якщо ви подаруєте турнікет будь-якій людині і научите її турнікетом користуватися, це буде ваша інвестиція в життя цієї людини. Все ж таки нас обстрілюють касетними боєприпасами, нас обстрілюють ракетами, і дуже часто людині потрібна допомога, але немає чим її надати.
У мене вже є відео про А С М, можете дізнатися про те, як надавати допомогу. Все ж таки ютуб-канал «В гостях у єгеря» – це буквально кладязь корисної інформації. Але якщо ми говоримо про подарунки, то ось такі прості рішення допоможуть вам подбати про безпеку, про здоров'я безпосередньо людини, якій ви цей подарунок даруєте. Наступний неочевидний подарунок – це спальний мішок і надувний коврик. Насправді у більшості військовослужбовців немає надувних карематів. І я, коли мені подарували надувний килимок, був безмежно вдячний батькам, тому що реально надувний килимок – це просто вирішило дев'яносто дев'ять відсотків моїх проблем зі сном. Тобто я реально не спав, не висинався на карематах. У мене був гамак, але в гамаку також болить спина. Неоптимальне рішення для того, щоб постійно в ньому ночувати. І ось надувний килимок вирішив купу моїх проблем. Насправді його ціна невелика, невисока. Ви можете за тисячу або за півтори тисячі купити килимок в залежності від його розмірів. І компанія ем так, магазин, по-моєму, Мілітарист, продає ці килимки. Як правило, їх достатньо, і ви можете обрати такий килимок, можете взяти два на два, можете взяти два на півтора, можете взяти два на метр. Вони є різні, але загалом килимки – це прямо неоціненний вклад в здоров'я людини, тому що від сну залежать всі наші процеси відновлення. Сон – це дуже важливо. Ну і це саме стосується спального мішку. Вибирайте якісні бренди. Якщо у вас немає грошей на спальний мішок Карінтія, от у мене, наприклад, він коштує сімнадцять тисяч новий, то можете взяти Naturehike або будь-яку іншу компанію, яка продає недорогі, але якісні спальні мішки, і будь-який військовослужбовець це оцінить. Також можете подарувати його разом з вкладишем, тому що спальний мішок постійно брудниться. І військовослужбовцю потрібно дарувати вкладиш плюс спальний мішок. Вкладиш коштує набагато дешевше, ніж спальний мішок, в десятки разів дешевше. Тому, в принципі, це непоганий подарунок для того, щоб порадувати військовослужбовця. Зверніть увагу, зараз холодно і актуальним є подарунок сьомий шар. Та взагалі будь-які теплі речі, навіть я не відмовлюся від такого подарунку. Ну дивіться, у мене зараз все забезпечено. У мене є от куртка від ем так, яка мені насправді не потрібна, але вона класна, я її купив. І якщо мені хтось подарує, наприклад, куртку британську або німецьку, або будь-якого іншого виробника, я з радістю прийму цей подарунок, тому що теплих речей багато не буває. Ну і це також непогана ідея, як можна порадувати військовослужбовця або будь-якого чоловіка взяти в мілітаристі або, наприклад, від компанії Карінтія в Абрамсі. Хорошу якісну річ, яка буде служити роками. І знову ж таки, у вас є варіація. Ви можете взяти, наприклад, другий шар, це дві тисячі гривень. Можете взяти фліску третього шару по Екваксу, вона буде коштувати там, ну нехай сорок доларів, тобто до двох тисяч гривень. Ну а можете взяти отаку куртку, як на мені зараз, вона коштує сто баксів. Ну тобто на будь-який фінансовий діапазон ви можете знайти подарунок. І теплі речі, вони завжди актуальні, тому що є речі, які брудняться, і вони відразу на службу, а є речі, в яких потрібно ходити. Ну і будь-який військовослужбовець не відмовиться від якісної куртки. Це я вам кажу як колишній військовослужбовець, як ветеран, учасник бойових дій. Наступний хороший подарунок, який однозначно оцінить будь-який чоловік, це якісний мультитул. Не потрібно дарувати неякісні мультитули, все ж таки мова про Лезерман або іменні ножі. Інакше мультитул краще не дарувати. Все ж таки мультитул – це інструмент, на який людина буде розраховувати, тому обирайте щось більш-менш якісне. Якщо у вас немає великої суми, подаруйте швейцарський ніж. Вони є в широкому ціновому діапазоні, і це подарунок, який будь-яка людина однозначно оцінить. Або, наприклад, ножик Мора, хороший теж інструмент. Суть в тому, що ножі не можна дарувати, їх можна продавати. І таким чином нехай людина дасть п'ять або десять гривень дріб'язком для того, щоб між вами не було негативного кармічного зв'язку. Загалом хороший ніж має укусити свого власника, але, в принципі, не відтяпати йому пальці і не пошкодити артерії і судини, щоб людина не загинула. Тому ось ця штука з кармічним зв'язком, вона обов'язкова. Обов'язково продавайте ножі. Ну і якщо у вас є гроші на іменні ножі, якщо у вас є гроші на якісний ножик з хорошої сталі, то рекомендую вам дарувати такі ножі. Це хороше рішення, і людина однозначно оцінить такий подарунок. Тому що якщо у людини немає ножа ручної роботи якісного, то скоріше за все вона до ножів пристраститься і стане або колекціонером холодної зброї, або просто буде носити ваш ніж і щодня буде вам вдячна.
У нас є ось такі прикольні крафтові ножі від Дениса Мостовича. Це ветеран, який має власну майстерню, який виготовляє якісні і досить гарні ножі. У нас сьогодні на огляді модель «Лисиця» і модель «Цвіркун». До речі, вчора в нас було день народження нашого тренувального центру, і модель «Лисиця» вже була протестована в ході пікніку, в ході шашлику.
Якщо ми говоримо про мультитули, то це не обмежується тільки холодною зброєю. Ми можемо дарувати будь-які мультитули. Це може бути і набір головок, набір биток. От я, наприклад, нещодавно заходив в магазин Дніпром і в межах ста баксів побачив ось такий здоровий набір інструментів, який в зручному кейсі, ну от прям чітко. Я би купив на подарунок сто відсотків, хороша ідея.
Так само можете взяти вашому другу надійний шуруповерт, можете взяти другу що завгодно, аби він ним користувався. Я думаю, кожен із вас чудово знає, що не вистачає вашому побратиму, тому все ж таки обмінюйтесь подарунками, це дуже важливо для того, щоб формувати надійні соціальні зв'язки. Якщо людина навіть вам не подарує щось, тому що у неї, наприклад, немає грошей, вона буде пам'ятати ваш внесок і допоможе вам відтягнути машину або допоможе вам винести речі при переселенні. Все це такі важливі речі, які формують ваш образ. Ну і загалом, якщо ви даруєте людям предмети, то люди так чи інакше будуть до вас тягнутися. Я вам це гарантую. Наступна дуже така цікава штука – газові пальники. Вони майже завжди необхідні. Незалежно від того, це маленький пальничок туристичний, чи це інструмент самозахисту у вигляді балону, який просто стоїть на чорний день. Все це непогані подарунки, які також не коштують дорого, але це запас паливно-мастильних матеріалів. Ви можете подарувати людині каністру, можете подарувати людині повну каністру. І все це важливі речі, тому що насправді дуже рідко коли про них думаєш, але коли вони лежать під боком, завжди це гріє душу. От, наприклад, я нещодавно купив в Епіцентрі каністру за тисячу двісті гривень. Ну, типу, прикольно, але можна було купити її, наприклад, за п'ятсот. Це також як вогнегасник, недорогий подарунок, який однозначно оцінить людина, тому що якщо у людини пластикові каністри, то вони свого роду вносять дискомфорт. Не кожна заправна станція буде їх заправляти, все це залежить від заправників. Але, в принципі, так. Це хороший подарунок, і якщо ви даруєте відповідне паливо, соляру або бензин, то людина однозначно буде вам вдячна, тому що це запас. А запас карман не тяготит. Ни есть, ни пить не просит. Пусть поп монашку не ебет, но хуй в кармане носит. Ну і це також стосується оффроадних засобів. Хайджеки, лебідки, ну або навіть буксирувальні троси. Все це є складовими життя будь-якого автолюбителя. Ви можете подарувати соплі. Ну, соплі це не ваші, які ви висякаєте в шкарпетку, а це соплі, які вішаються на акумулятор для того, щоб запускати автомобілі. Також можете ось цей автостартер, павербанк подарувати, можете подарувати стяжки для причепа, якщо у людини причеп є для фіксації грузу. Ну і загалом тюнінг автомобіля – це настільки розгалуджена тема, що можна подарувати що завгодно. Корону для того, щоб людина возила там багаж зверху. Можете подарувати фаркоп, ну думайте головою. Я вам даю підказки, а ви вже думаєте, що хоче той чи інший автолюбитель. Навіть якщо ви подаруєте домкрат пневматичний, це вже непогане рішення, як за шістсот гривень порадувати автолюбителя. Однозначно це буде оцінено, і навіть якщо предмет не буде використовувати людина щодня, то коли він знадобиться, людина про вас однозначно згадає.
І також буде дарувати вам якісь ніштяки. Це я вам також гарантую. Я не знаю жодну людину, яка не дарувала б вам хоч щось. Тобто, якщо ви щось подарували, то майже завжди, навіть маленький, але подарунок, людина захоче вам подарувати, і це хороший спосіб для того, щоб сформувати нові соціальні зв'язки. Передостання штука, про яку ми сьогодні поговоримо, це самозахист. Самозахист, як правило, проявляється в усіляких підгонах типу шаблі або, наприклад, ХОУ Д Д, холодне оружие ударно-дробящего действия. Я не буду говорити вам про електрошоки і всякі ось такі дитячі забавки. Я хотів би звернути вашу увагу в першу чергу на перцевий балон. Це дешева, але необхідна річ. І якщо у чоловіка цієї штуки немає, то майже завжди у його родичів також немає інструментів для самозахисту. Ви можете подарувати один або навіть декілька перцевих балонів для того, щоб чоловік забезпечив безпекою буквально своїх родичів. Це необхідна штука. І якщо ми говоримо про ціну крайньої необхідності, то у перцевого балону вона, як правило, надвисока, якщо вас намагаються зґвалтувати. Але ціна в магазині від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень, тому знову ж таки обирайте перцевий балон, і це один з хороших подарунків, який також не обмежується законом, і ви можете забезпечити своїх дітей необхідною річчю. Ну і це точно подарунок, за який особисто я б вам точно був би вдячний. Остання річ, про яку ми сьогодні будемо говорити, це ліхтарі. Насправді ліхтарі – це також широченний кластер подарунків, тому що у нас є світлодіодні ленти, які буквально можуть забезпечити вас світлом за умови відключення тотального блекауту. Можна зробити будь-який подарунок. Можна подарувати якісний ліхтар, можна подарувати ліхтар з AliExpress, який також буде непоганий. Тобто тут, знову ж таки, від і до. Ви можете подарувати якийсь простенький ліхтарик там за п'ятсот гривень, а можете подарувати хороший інструмент за двадцять тисяч. Тут також вас ніхто не обмежує, але ліхтарі – це функціональний прилад. Якщо це автолюбитель, ви можете подарувати освітлення або, наприклад, фару на автомобіль, яка буде далекобійною. Якщо хлопець служить в П П О і має власний корч, який тюнінгує, він однозначно оцінить такий подарунок. Також ви можете подарувати освітлення для дому, можете подарувати повербанк з світляшкою, можете подарувати від ю ес бі буквально маленький ліхтарик, який буде світити на клавіатуру, або буде освітлювати бліндаж. Все це прості речі, які ви можете купити на будь-якій заправці, але якщо йде мова про те, що ви святкуєте день народження в умовах чергування на ППОшній позиції, і вибрати подарунок не доводиться. Ви вже провтикали і дізналися, що у людини день народження з сьогодні на сьогодні. Просто їдете на заправку і берете будь-який ліхтарик, який просто служить невеличким підгоном, а людина вам уже вдячна.
Ну, можете спланувати цей подарунок, знову ж таки, якщо ми говоримо про якісні моделі ліхтарів. Ними можна затюнінгувати зброю, і загалом це також непогана річ, якщо людина ходить в походи або на полювання. Суть в тому, що ви можете вмикнути голову із того списку, який я вам назвав, вибрати будь-що. І це однозначно буде відображатися вашим образом, люди будуть вас цінувати і ваші соціальні зв'язки будуть розвиватися. Що ж, сьогодні я назвав вам список предметів, які оцінить як подарунок будь-який дорослий чоловік. Ви можете обрати будь-який з них і написати, що саме вам сподобалося як ідея. Також пишіть предмети, про які я забув сказати. Я більше ніж впевнений, у кожного з вас є два-три предмети, про які також ви можете розказати, і це є унікальний і хороший подарунок, який будь-який чоловік однозначно оцінить. Я радий кожному, хто додивився це відео до кінця. Я вдячний кожному новому учаснику закритої спільноти. Я вдячний кожному, хто приходить до нас в тренувальний центр «ЯСТРУБ». Ну і також я буду вдячний вам, якщо ви підпишетесь на ютуб-канал «Тактичний табір». Все це наші проекти, які працюють в першу чергу для того, щоб кожен із вас міг підвищити свій рівень об'єктивної значимості, навчитися працювати зі зброєю. Ну і також обов'язково завітайте в магазин зброї «Прапорщик». А ми зможемо поділитися з вами хорошими знижками. В наступному відео ми поговоримо про мобілізацію жінок. На мою думку, це також дуже важлива тема, на яку нам однозначно варто подискутувати. Тим часом готую для вас наступні цікаві теми. І до нових зустрічей!